Андрей, мы вирішили, що ти со своей резиной слабое звено.
Да? Нормальна в мене резина. Всі прям вообще?
Добре, що я тебе не послухав.
Так а що? Я тобі казав не ставити резину?
Ти казав, можеш їхати на звичайно.
Ну от я поїхав на звичайній, і все буде добре у мене. Я сподіваюсь.
Андрей, ты давление штука тебя мерить есть?
А? Є?
Давление штука мерить есть? Силу.
Так, я слабе звено, кажуть, да? Та нормальні в мене шини. Що значить слабе звено? Поки я чекаю нашого останнього учасника групи, він спускається, розкажу свіжі враження від ґрунтовок. На початку у нас були, на початку маршрута. З ґрунтовками взагалі ніяких зауважень. Підвіски енергоємкі. Мотоцикл достатньо стабільний, але кермо просить демпфер. З демпфером все було б набагато краще. Можна було їхати впевненіше і швидше.
Важко.
Важко. Ну, тому що мокро, максимально мокро.
Пиздець, але не впав.
Круто.
Слава Богу.
Ти гальмував заднім і двигуном, так? Да?
Я там в пару місць пішки йшов.
А.
Ну, типу, просто ногами.
Ну, тут історія така, що от у мене теж було, коли я затикався і їхав повільніше, мені було важко їхати. Коли їхав чуть швидше, їхав на другий.
Я таке знаю, але просто там.
Просто їду в балансі, все круто.
А?
Як тільки там десь я, коротше, що-то когось пропустив, затупив, потім на перший я вже не можу рушити, мене ковбасить, я ногами підгрібаю. Тому треба все-таки намагатися їхати чуть швидше, стоячи на підніжках. О, хлопці вже доїхали до підйому, чуєш? Шліфують.
Там підйом.
Там буде підйомчик, да.
Ой, пиздець, блядь.
Не переживай. Є штроси, я підштовхнув, їдемо разом. І в мене такі шини, що мене теж треба буде штовхати. Чого?
Ну тяжко, срака.
Ну тяжко, я розумію. У нас дуже, прямо скажемо, не офроудні шини. Дощ, крутий підйом. Будемо виїжджати. На другий їде. На другий нормально. Коротше, на перший я виїхати не зміг. На другий виїхав.
О, пиздец.
Зараз буде отам прям за лісочком буде через поле такий підйом з глиною. Але він вроді не сильно крутий.
Нормально. Давай ще трохи. О! В Африці вже колесо переднє заблокувалось. Ми все ще на цьому підйомі. Виїхав тільки я поки що і КТМ 990. Всі отам ригають. Райдуга, райдуга там не зря, там дуже весело. Іду допомагати витягувати, бо застрягли, ну, тупо всі. Опа! Давай зад спустимо вниз. Ні, і. Це той же самий підйом, ми все ще на ньому. В КТМ проблеми з сцепою. Тупо не їде. Тянуть на руках тросом.
Остання путь.
Быстрее давайте!
У нас початок другого дня туру. Вчора був максимально дощовий день. Лило. Один яр з глиною ми їхали 6 годин. Всі просто замахалися, але сьогодні дивіться, синеньке небо. Там навіть десь сонечко проглядало. Тому сьогодні ми їдемо далі. Ось мотоцикли, деякі навіть помиті. А всі помиті, майже всі. Да, ми вчора встигли помити. Трошки спростив маршрут, бо все-таки всюди волого. І сьогодні знов в прогнозі буде дощ. Але їдемо. Ми ще трохи попетляємо, попробуємо. Вчора ми заїхали в глину і 6 годин їхали там по полю ділянку.
Молодці, да. Молодці. Гарної подорожі.
Да, вам також. Щасливо. Кому місить глину.
От так от воно все у нас виглядає.
Дивись.
А ну, Давид, покажи. Да. По кілограмчику сразу, та по два. Мотоцикли залишили вверху. А оглядова точка наша ось скоро буде. Да, оглядова точка, село Хребтів. Це Дністер.
На камінчики. А там ще.
Да, ходімо на камінчики. Коротше, я вам зараз розкажу. Це село, воно розташовано фактично на півострові. Воно з трьох сторон омивається водою. Тому воно таке глухе і нічого тут ніколи не зрушиться з місця. Ну, кому воно, блін, треба? Там річка, оце Дністер і там ще одна річка. Отака краса. День третій нашого туру Наддністрянщина. Погода знов непогана. Але ми вже знаємо ці приколи. Спочатку все гарно, а потім буде дощ. Тому щось сьогодні проїдемо. Проїдемо, проїдемо. Ось це всі, хто залишився в нашій команді. Нам туди на виїзд. Дивіться, яка тут краса. Прямо якась Туреччина. Але ні, це Україна. Тут цікавий поворот. Слизько може бути. У Тенери, як відомо, немає електроніки практично ніякої, тільки АБС. Трекшену нема. Значна частина райдерів вважається мінусом, бо traction є зараз практично, ну, у всіх. В тому числі в середньому класі, adventure класі. Але двигун мотоцикла настільки рівний і передбачуваний, що якщо рівно працювати газом на складному покритті, на слизькому, на глині, ну, зірвати колесо важко. Traction особливо і не потрібен.
Бо можна дивитися на цю ситуацію інакше. На багатьох сучасних адвенчер мотоциклах максимальний офроудний режим, це значить, відключається вся електроніка. І ABS, і traction. Тобто райдер їде так, як він вміє, як він хоче. Ну, можна сказати, що Tenere вже з завода має оцей максимально офроудний режим включений. Їдь як хочеш, крути газ як хочеш. Зараз ми їдемо дорожкою, якої на карті нема, але місцева жіночка сказала: ну, раз ви такі каскадьори, то там, може, і проїдете. Вона побачила, як ми екіпіровані, вирішила, що ми каскадьори. Ну, це явна стежка пішохідна. Можливо, і проїдемо. Спробуємо. Гарна стежечка. Прям класичний трейл-райдінг. Коли треба балансувати, маневрувати. І ще й трошки волого. Зацеп такий, середній, скажімо так. Так, що ще спускаємося кудись. А, ось уже і дорога. Чудова стежка для каскадерів. Рекомендуємо. Ми завершили тест-драйв Yamaha Tenere Explore. Я готовий про неї розказати свої враження.
Ну, по-перше, відверто скажу, що я дещо скептично був налаштований до цієї версії мотоциклу. Мені здавалося, що це урізана Тенера, більш асфальтова, з коротшими підвісками. Тобто вона не підходить, ну, гірше підходить для бездоріжжя, ніж базова Тенера, не кажучи вже про більш офроудні модифікації Tenere Extreme і Tenere World Raid. По цифрах у неї коротші підвіски, 190 спереду, 180 ззаду, менша висота по сидінню, трошки менший кліренс, 225, здається. От чим вона відрізняється ще від базової, у неї є оцей от в стоці рамки для кофрів, високий вітровик, ну а все решта, і дуги захисні. Решта якби базова Тенера, і насправді в реальності виявилось, що вона нічим ані трохи не гірша за стандартну Yamaha Tenere. Тобто на бездоріжжі вона проїжджає так же легко і комфортно, як звичайна версія цього мотоцикла. Підвісок вистачає абсолютно для достатньо активної їзди в середньому темпі, ковтає і поганий асфальт, і середнього рівня бездоріжжя. Можна їздити, в принципі, так само, як на звичайній Тенері. Просто є плюс в тому, що вона нижча, вона краще підходить для невисоких райдерів. У нас був дуже специфічний тест-драйв. Ми їздили 3 дні, з них 2 дні лило, був постійний дрібний дощ. Покриття було глинисте, дуже слизьке, шини, бачите, рідні Pirelli STR. Ну, умови були, відверто кажучи, екстремальні. Напевно, би краще підійшла до цих умов Yamaha Extreme, але з Explore все вийшло добре. Я не скаржився на кліренс взагалі, я не скаржився на хід підвісок. З шинами, звичайно, були нюанси, тому що глина забивала заднє колесо, і ну, це якби стандартна проблема для всіх мотоциклів з низьким крилом. Глина забивала під переднє крило, і колесо місцями переставало крутитись. Мотоцикл перетворився на нерухомість, він не їде, його треба штовхати. Тенера з усім справилась, з поганим роздовбаним асфальтом, з ґрунтовками, з гравійками. Рідні шини, в принципі, навіть справлялися з глиною. Ну, тобто шини не можна сказати, що вони офроудні. Шини, відверто кажучи, 50 на 50, тобто асфальт, гравійки, але навіть на глині вони гребли, мотоцикл їхав, і в цьому заслуга, в першу чергу, не шин, а двигуна. Це не секрет, що у Тенери дуже класний двигун для бездоріжжя, він рівний, він тягне з низів, у нього рівномірна тяга. На Ямасі можна спокійно виїжджати зі складного бездоріжжя, рівно працюючи газом, не боячись перегазувати, навіть не сильно травлячи зчепленням. Що сподобалось в мотоциклі? Сподобався вітрозахист, вітровик реально класний.
В мене зріст 190, і мені з ним було, ну, абсолютно комфортно. Тобто, якщо у вас є базова Тенера, ви хочете покращити вітрозахист, то не морочтесь з якимось там aftermarket виробниками. От ямаховський вітровик, підвищений, трошки розширений, дає великий плюс у вітрозахисті. Неочікувано сподобалось сидіння, ну і в принципі посадка комфортна. Сподобались, як не дивно, навіть підніжки. Тобто вони, в принципі, невеликі. І, ну, для оффроуда вони недостатні. Я з самого початку знімав ці гумові накладки. От вони там легко знімаються без болтиків. Їхав просто на металевих підніжках і, в принципі, було цілком норм. Тобто і стоячи їхати було нормально, нога не ковзала, глина провалювалась. Тобто спокійно можна було їхати. У версії Explore також встановлений в стоці квікшифтер. Для багатьох райдерів це зручна, корисна фішка. Ну і вона справді додає зручності в їзді. Але, звичайно, топ зручною штукою для їзді по асфальту був не квікшифтер, а круїз-контроль, який, на жаль, у Тенери поки що неможливий через те, що газ тут все ще тросовий, не електронний газ. Загалом ця версія Тенери виглядає цілісно. Не можна сказати, що їй чогось прям так сильно бракує. Очевидно, що вона призначена більше для асфальту і для поганих доріг, ніж для хардкорного оффроуду. Для такого оффроуду у Yamaha є Tenere Extreme з довшими підвісками, з високим крилом. Ну і якщо от розцінювати мотоцикл в такому ареалі існування, то з ним все ок. Підвіски нормальні, комфорт нормальний, вітровик класний. Єдине, що я би додав, це в принципі стосується всіх Тенер, практично за винятком World Raid. Мені би хотілося сюди додати демпфер, тому що у мотоцикла досить легке кермо, а особливо в цій версії, що є багажні рамки, тобто ви почепите сюди кофри, ви завантажите їх багажем, задня частина буде важчою, буде завантажена, передок трохи розгрузиться, кермо стане ще легше, і це відчувається на швидкісних гравійках, коли кермо треба хапати, воно трошки місцями може там вистрибати з рук. Демпфер цю би проблему вирішив, ви могли би проїжджати швидкі ділянки більш впевнено, більш безпечно. Ну а все решта з мотоциклом все гуд. Класний мотоцикл. Можна брати.